Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, дуже часто наше з вами життя мудреці порівнюють із морем. Життєве море, може, чули таке? Життєве море бурхливе, небезпечне. І в той же час та стихія, до якої нас так тягне, відпочити, посидіти на березі моря. Сьогодні ми читаємо слова Святої Євангелії про те, як це бурхливе море злякало святих апостолів. Бог залишає їх наодинці, сам піднімається вгору, щоб помолитися. Вони ж відпливли на човні, піднялася буря, і вони злякалися. І ще більше злякалися вони, коли Бог пішов до них по бурхливими хвилями моря, як по сухому. Вони подумали, що привид іде до них, злякалися. Тоді ж апостол Петро: Боже, зроби, щоб і я пішов. І за повелінням Господа нашого Ісуса Христа Він переступає через борт човна і іде по воді. Піднімається велика хвиля, він злякався і почав тонути. Я сьогодні хочу закликати кожного з вас дуже уважно, дуже уважно перечитайте сьогодні слова цієї Євангелії. Він тоне, але тільки тоді, коли він попросив допомоги у Бога, Господь подає йому руку і каже слова: «Маловіре, чого ти засумнівався?» Ми живемо у вірі. І, як я завжди повторюю, у цьому світі нема атеїстів. Бо навіть ті, хто відкидали віру в Бога, вони вірили в щось інше, наприклад, у світле майбутнє комунізму.
Людина завжди у щось вірить, тільки дуже часто віру в Бога підміняє на віру у щось інше і сумнівається. І сумніваємося ми всі з вами. А Бог сьогодні каже, чого ти засумнівався? Не бійся. І ці слова сьогодні я хочу кожному з нас донести прямо в серце. Не біймося, мале стадо, з нами Бог. І в найважчу хвилину, коли на нас лине велика хвиля окупантів, Бог подасть нам руку. Нам вірити треба в Бога і просити в Бога допомоги. З Богом і тільки з Богом ми переможемо. З Богом і тільки з Богом ми вже третій рік, та яке третій? 10-й рік стоїмо у цій нерівній борні. Просто подивитися на карту і стає зрозуміло, що боротьба дійсно нерівна. Але з нами нічого не може зробити ворог. Іде війна танками і крилатими ракетами. Ідеологія і навіть у вірі нашій підміняють нам Бога. Милостивого Бога хочуть зробити караючим Богом, яким він ніколи не був. Війну, яку ми називаємо сьогодні оборонительною війною, ми обороняємося. Вони ж називають священна війна. Та хіба колись так було в історії? Можливо, у мусульман, можливо, у когось інших, але тільки не в християн. Справжні християни ніколи не нападають ні на кого. Ми обороняємося. І йде війна, іде велика хвиля на нас з вами. І в цьому життєвому бурхливому морі, коли, здається, ми вже тонемо і немає спасіння ні від кого, не забувайте Бога, взиваймо до Бога, і Бог подасть нам руку своєї допомоги.
Та я по-другому скажу. Третій рік яскраві приклади Божої допомоги нам з вами. Хотіли змити нас водою, розбили дамбу. І Бог прориває їхні дамби одна за другою. Хотіли заморозити нас зимою. Прийшла зима до них, і міста, цілі міста замерзали. Хотіли знищити нас як Україну, як українців, як націю, українську церкву, нашу мову. А тільки дали нам сили і тільки пригорнули, ще більше пригорнули нас, розбудили в нас справжніх українців. Бог з нами, бо за нами правда. Тільки залишається від нас, як апостол Петро, в найважчу хвилину, коли вже тонув, візвав до Бога, і нам взивати день і ніч, взивати до Бога, молитися за наших воїнів, молитися за перемогу, перемогу добра над злом. Боже благословення на всіх вас.